Більше жодних обмежень. Сполучені Штати, Німеччина, Франція та Британія скасували обмеження на далекобійність зброї, яку постачають Україні. Можливо, Україна отримає від Німеччини сто або сто п'ятдесят далекобійних ракет «Таурус». Загалом максимальна дальність цих ракет – п'ятсот кілометрів. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, у Німеччини, Великої Британії, Франції та США відтепер немає жодних обмежень щодо далекобійності зброї, яку постачають Україні. Про це німецький канцлер заявив під час дискусії на форумі, організованому телерадіокомпанією В Д Р. Цитата. «Більше не існує жодних обмежень на далекобійність зброї ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку. З боку американців також немає. Це означає, що Україна може зараз оборонятися, наприклад, атакуючи військові об'єкти в Росії». Мерц також наголосив на необхідності постачання Україні зброї дальнього радіусу дії. Ба більше, інформаційний агрегатор Clash Report також припустив, тепер Україна з великою ймовірністю отримає німецькі ракети «Таурус». Цитата з публікації. Очікується, що Німеччина надасть сто або сто п'ятдесят крилатих ракет «Таурус», аналог британсько-французьких Storm Shadow, Scalp і G. До речі, якщо у Зе Се У з'явиться «Таурус», він стане найбільш далекобійною ракетною зброєю з наявною на сьогодні – понад п'ятсот кілометрів. Але наразі не зрозуміло, ракети з саме якою дальністю можуть надати Україні. Так, на сьогодні Україна має такі ракети. Storm Shadow – дальність двісті п'ятдесят кілометрів, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» – дальність двісті вісімдесят кілометрів, «Атакамс» – дальність триста кілометрів, а також удосконалений наземний варіант ракети «Нептун» – дальність до чотирьохсот кілометрів. Тим часом німецьке видання «Шпігель» пише, президента України Володимира Зеленського очікують із візитом у Берліні вже у середу. За інформацією журналістів, канцлер Фрідріх Мерц хоче обговорити можливі кроки до подальших технічних перемовин між Україною і Росією, причому на особистій зустрічі з Зеленським. Він також хоче поінформувати гостя про план нового санкційного пакету Є С проти Росії, який покликаний посилити тиск на Москву з метою почати серйозні перемовини. Зеленський також зустрінеться в Берліні з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Журналісти підкреслюють, завдяки спонтанно запланованому візиту Мерц і Зеленський хочуть зберегти імпульс у європейських зусиллях щодо серйозних перемовин. Крім того, ймовірно, йтиметься і про подальшу військову підтримку України. Публічно новий федеральний уряд уже не хоче говорити про пакети озброєнь так само конкретно, як раніше. Проте за лаштунками планувальники готуються, наприклад, до того, як Німеччина може підтримати українську військову промисловість, Зокрема у виробництві зброї дальньої дії.